Сьогодні поговоримо про податки таксиста в Польщі. Скільки я дійсно віддаю грошей е, в казну. Я розповім, скільки я плачу податків е, за минулий рік заплатив, скільки заплатив ZUS, скільки заплатив Pit п'ять, е, конкретно за минулий рік. І так само скажу, скільки я заплатив сумарно за весь період, як тільки я почав працювати в таксі як підприємець. Мене звати Дмитро, хто мене ще не знає, я працюю як підприємець в таксі вже з дві тисячі другого року і розповідаю про свій шлях на цьому каналі в таксі і взагалі про життя в Польщі. Тому не перемикайся, готуй улюблені напої і поїхали. Я недавно виклав відео, скільки ми витрачаємо в Польщі взагалі сімейно, а в мене летять коментарі, скільки ти платиш податків, а скільки ти платиш ЗУСу. Сьогодні я вирішив зняти конкретно, конкретно таку тему. З самого початку я вже розповідав, коли ми працюємо, з самого початку вступає пільговий період. За цей пільговий період ми платимо тільки складку здровотну, це що стосується ЗУСу, платимо тільки складку здровотну дев'ять відсотків. Півроку проходить, ми платимо складка сполечна, вона стала там щось чотириста з копійками злотих і плюс дев'ять відсотків тих самих, що ми платили півроку. На протязі двох років ми платимо цю складку здровотну, складку сполечну, потім вже платимо повний ЗУС. Ось я в наступному місяці вже буду платити повний ЗУС. І це мені десь обійдеться приблизно біля двох тисяч. Але це вже буде нова історія. Я про це вже буду далі розповідати пізніше. Податки. Податки він, е, нараховує, він не нараховується до того, як ви не назбирали тридцять тисяч доходу. Не приходу, а доходу вже конкретно, коли е, заробили десять тисяч, адмінусували п'ять тисяч ви там фактурами, якийсь лізинг чи ще якісь фактури. Тільки після того враховується доход. Ми збираємо тридцять тисяч доходу. В мене це виходило десь, перший податок я платив десь в травні або в червні місяці. Це перший податок, який я платив з самого початку року. І так само кожен рік він анулюється. Анулюється і знову. З нового року ми починаємо знову збирати тридцять тисяч, і аж тільки потім ми платимо знов той податок. Тобто, дуже важливо мати бага-, великі фактури. Звичайно, я платив лізинг, в мене це дуже добре мінусувало. Я платив три з половиною тисячі за лізинг, Так само півтори тисячі за страховку і, звичайно, там паливо. Паливо скільки там в середньому, там чотириста, чотириста-п'ятсот злотих на неділю. Дві тисячі рахуємо. І, звичайно, що машина в мене на розходах фірми повністю. І, звичайно, в мене всі фактури списуються сто процентів. Хтось писав мені, що він з самого початку його поставили ватовцем. У мене є такий товариш, який вже теж з самого початку йому не відрах-, не відраховували, получається, ті, ті фактури. Він раз, раз, раз бистренько назбирав податки, він біля трьох тисяч тільки платив в місяць самих того ЗУСу і податку. Ну, це просто дурдом. Мені з-, мені одразу по-, сказали, що так і так, <clears throat> півроку ти, ти, ти поки що не ватовець. Щоб стати ватовцем, треба назбирати, д-, треба назбирати обороту двісті тисяч злотих. Якщо я працюю, працюю сам, як я можу назбирати двісті тисяч злотих? Да. Це просто не треба вилазити з, з машини. Тоді ти станеш ватовцем. А людей зразу валять, е, становлять ватовцем і, соответственно, е, платим от такий огромний податок. І нахрена, якщо він сам працює, блін. Перші півроку я платив тільки десь, може, триста, ну максимум чотириста злотих я платив, е, платив за цей ЗУС нещасний. Півроку я взагалі не платив того податку. Тобто, рахуємо, рахуємо. Я вам за минулий рік от показую. За минулий рік, двадцять четвертий. Що в мене тут? ЗУС? Ні, це податок. Дивіться, минулий рік зверху чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят три. чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят три податку. Всього за рік. А ЗУС в мене вийшов за минулий рік. О, заклад убезпечень сполучних. десять тисяч шістсот вісімдесят вісім злотих. Це, це місячна зарплата. Ви заробили, ви заробили тих самих чотирнадцять-п'ятнадцять тисяч, ви заплатили за весь податок, за весь ЗУС і все. Все остальне, паливо, ремонти, все ваше. Будь ласка. Треба списувати. Я, я списую все. Списую інтернет, телефонні розмови, списую, навіть робив вон, е, недавно якісь були сантехнічні роботи, я теж фактуру попросив. Я попросив фактуру на окуляри, в яких я ходжу. Я попросив, прошу фактури на все. Я все списую. Все, що тільки можна, може пригодитись, е, для ведення фірми. По принтеру, будь ласка, теж, теж питання, якийсь папір купляєте, якісь, е, канцтовари, теж фактура може бути. Все може бути на фактуру. Все, що стосується фірми. Ремонт комп'ютера, блін, ремонт телефона, новий телефон купили, фактура, блін, все фактура. Комп'ютер купили, фактура. Е, що ще можна купити? Блін?
Любий, колеса купили, фактура. Все, що стосується там офісу, наприклад, уяв, уявимо, що це офіс. Ну, у вас може, у вас може є офіс. Все, кожну копійку, кожну копійку, все можна списувати, все. За рік. Дивимося, що в мене вийшло за рік. Ні, навіть не за рік, а за весь, за весь період, за весь період з другого листопада двадцять другого року до сьогоднішнього дня. Так, заклад убезпечень сполечних за рік, ой, тьфу, за весь період двадцять одна тисяча дев'ятсот тридцять шість злотих. двадцять одна тисяча, по десять тисяч в рік. Заклад убезпечень сполечних. Податок, Urząd Skarbowy Pit п'ять. вісім тисяч двісті двадцять три це за весь період з двадцять другого е, року, другого листопада двадцять другого року. Можна сказати, два з половиною роки пройшло, так? Бо я вже зараз буду платити вже повний ЗУС, і це вже буде інше. Ще питання було, на якому податку я буду залишатися. Я, я в цьому місяці плачу е- останній платіж за авто, і це авто вже буде моє. Получається, що е, по три з половиною тисячі я вже не зможу списувати, а зможу списувати тільки е, страхування там півтори тисячі, і ремонт, і все остальне, е, крім лізингу. У мене вже лізингу не буде. Ем, що в цьому випадку робити? Чи я буду переходити на ричал, чи залишусь на цьому самому, на цій самій формі податку? Я залишусь поки що, до кінця року я мушу залишитись на цьому податку, який в мене зараз є, książka przychodów i розходів. В кінці року е, я вже розмовляв з бухгалтером, вона мені підказала, е, що ми будемо до кінця року, а потім в кінці року ми вже порахуємо, е, в залежності, скільки я буду платити зараз до кінця року податку і ЗУСу, і ми вже потім порахуємо, що мені буде вигідніше, чи буде мені вигідніше постійно платити вісім відсотків за кожен місяць від початку року, чи назбирати тих само тридцять тисяч і потім вже тільки платиш дванадцять відсотків. Будемо дивитись, я про все розповім і про все буду інформувати. Так само задавайте питання в коментарі, я там все читаю. Я все читаю, стараюсь на все відповідати. Що ж, я думаю, що я вніс трохи вам е, ясності з цими податками, е, що і як. Як бачите, цифри, в принципі, ну, не маленькі, звичайно, порівняно з тим, якщо працювати на партнера, скажете тоді, нахрена мені, нахрена мені той, той бізнес. Я нікого не заставляю відкривати бізнес. Я нікого не заставляю вести książку przychodów і розходів. Ви самі приймаєте рішення. Я вам тільки просто розповідаю свою історію, свою взагалі, своє ведення, що я роблю, як я працюю і все.
Надіюсь, тобі було це відео корисно, і ти по цифрах все, все особисто побачив, побачила. Будь ласка, приймай рішення, це простіше простого. Прийняти рішення і піти робити. Все.